Так, все, пошов. Ага, спасибо. Не надо, гемблінг тут це тут. Давайте, да, без цього.
Just keep the line.
Це що за перділка? Це Skyline так жахливо звучить? Це Skyline. Якого біса? Він звучить приблизно як Жигуль з прямою трубою.
Not cool.
Хоча він не повинен взагалі. Ну, бо це не Жигуль. А стосовно прямої труби, я не знаю, що вона туди поставила, чи що воно туди поставило. Знаючи мексиканців, вони можуть що завгодно поставити замість вихлопної труби. Ой, красава! Ой, красава! А це що за гівно? Гемблінг — це погано. Блін.
Watch it.
Дібілоїди.
Gotta keep it up.
А, стоп. Це у мене шиза, чи я просто чув, як вони по сусідній поворот проходили, бо я вже думав, він мене обігнав. Давай, давай. Yes! Чому? Він переді мною заспавнився, падла. Тепер оцей whatever that thing is, здається, Mustang Foxbody, але я не впевнений. Ну, дуже принаймні схоже на Foxbody, а це схоже на ублюдську їзду. Та убери своє відро з дороги. Туда його. Що ти встав посеред дороги, ну? Що ти хочеш стояти? Опа.
Just a little bit.
Так, тихо, тихо, тихо. Це так не було заплановано. Не радій рано. Це я тупо відволікся, щоб почухати ніс і ушатався, коротше, одразу об дві машини.
There we go.
Ого. Прямо аж так красиво. Я не знаю, що з цим фініком не так. У нього understeer просто лютейший. Правда, мені здається, це актуально для будь-якої машини, в принципі. В Need for Speed іграх на
Come on, man.
Frostbite. Латрісте. Що він на тракторі їздить?
Я без нітри пройшов, так. Ой, блін. Мальда на скайлайні з двигуном від Жигуля. Правда, якось він дуже швидко їздить, як для скайлайна з двигуном від Жигуля. Так, газель напіврозібрана, давай якось подалі звідси. Я сказав, от туда. Сам такий. Ніфіга собі газель припустила. Замість нітри, походу, пердить, прискорюється. Каляка. <laughs> Блін, і прекрасно, воно в мене полетіло. Дебіли вони, а гівно летить в мене. Дуже реалістично. Не всі повилітали, але це принаймні частково покращує ситуацію. Так, лисеня, давай звалюй. Ну, слышь, блін, каляка, давай. Ай, ось о, фініш, класно. Зашибісь. Все так гарно йшло. В результаті оця каляка срана взялась звідси, не калякалась тут. А може і не треба було тут нітро весь всирати, якби я їх і без нього непогано обходжу тут на прямій. Ну, фактично, у мене машина краще, просто я не розумію, як керувати нею в цій грі. Блін, морзянку вивчи спочатку, потім вже торчи цю кнопку. Ну. Куда ти назад в колону їдеш? Так, газель, звали, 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 не лізь.
Опа. Баракуда ушаталась. Нормально. Ну, типу, ладно, вони рукожопи, але ж, ну, знову ж. Воно все потім в мене летить. У, красота. Каляка, маже шинами по асфальту. Ой, класно. Чувак, не-не-не-не-не. Не-не-не, не, не. На. Біч. Давай об стінку. Так і усратись можна. Прикол, тобто це виходить мене прям біля мого ж галажа спалили. Kill switch, як мило. Так, все, пошов. Ага, спасибо. Опа, а це kill switch. А, все, уже не kill switch. Ні, це kill switch, там інший здох. Ти що, дебіл? Так, зараз він залочиться на мені, і мені буде тринда.
Yeah, one down.
Спасибо. Ще й ушатав цивільну машину. Муділа. Та ёб твою. Там коп упав вниз.
Ah, you're crazy.
Да я просто дебіл, я водить не умею.
Not this again.
Ай, блін. Давайте зараз самі проїдьтесь по цій. Опа, лах, лох, лох проїхався. Чи, ну, він і ушатався, в принципі, йому вже до сраки це. Те, що в нього колес нема. А, так. А це що взагалі таке має бути? All available units, please shut the fuck up. Во. Один готов. Ну, що сказати, він не вміє водити. <laughs>
Damn, that guy stinks.
Оце зараз було смачно. Машина вся в говні. Ну, краще машина в говні, ніж жопа в тюрягі. Опа! А за таке можна реально присісти. Причому багато на що. Опля? Лох. Взяв, вантапнувся об стінку.
Чел, ти потім мені сам будеш бампер рихтувати, поняв? Ні, ну рила ти собі теж будеш потім рихтувати, коли я його в кашу розіб'ю. Об бордюр ногою. Разів так 5. Та блін. Ні, ну ладно, припустимо. Звідки тут цей хітбокс взявся тут? Та вони самі ушатались тут прекрасно, я навіть нічого не робив особливо. Давайте. Да, я так і знав, що вони ушатаються. Вони реально, вони як мультяшні оці. Бігають купкою, ні хрена в жоден поворот не вписується, постійно ушатуються об якесь гівно, але зате, да, але. Шуму до хрена. Оце, блін. Як я за... Блін. Ну твой... Чувак, я рятував твою жопу, тому машину будеш лагодити ти, поняв? І дякую тобі за перегляд. Сподіваюсь, це не останній відос по Payback, але, на жаль, весь матеріал, який ми з Максом відзняли в мультиплеєрі, накрився через технічні проблеми з його боку та приколи сонара з мого боку. Тобто Макса було тупо не чутно на запису. У мене ще є плани відзняти Форзу, але це вже буде зовсім не скоро. Тож, чекай поки на нові відоси, бережи себе. Слава Україні! Героям слава!